Друзі, всім привіт! Обіцяла відео окреме про те, що продають у нас на місцевому ярмарку тут на півдні Франції. Єдине, що йду трохи запізно, вже майже 12, це зазвичай час обідати у французів. Тож зазвичай в цей час активна торгівля вже добігає кінця, але маю надію і сподівання, що все ж таки щось зафільмувати вдасться. Найголовніше передати загальну атмосферу. Отже, як, мабуть, на будь-якому весняному ярмарку, базарі продають саджанці, продають розсаду, і тут це теж не виключення. Загалом ціна від 1 євро, євро, 1,5, 2 євро може коштувати один кущик розсади. І це доволі дорого, але <clears throat> точно гарантовано це фермери постійно тут торгують, продають, мають своїх постійних клієнтів, тож має сенс в них купувати, якщо хочете зробити свій маленький город. Тільки що я проминула постійну лавку продавця качиного м'яса, качиних продуктів, напівфабрикатів і вже приготовлених ніжок, шийок, різних частин качки. Ось саме на качках і на качиних продуктах спеціалізується. Цей продавець часто пригощає, майже завжди в нього є шматочок фуагри, і він її пропонує всім з маленьким шматочком багету свіжого. Це ось його така особливість, його така родзинка, якою він радо користується і всіх запрошує, знаходить собі нових клієнтів. І тільки що, проходячи, <clears throat> почула, як там стоїть черга, як ви бачите, постійні клієнти, клієнтки. І він каже: беріть, беріть щось там, качини ніжки. Я давав це своєму собаці, і собака не помер. Це те, що от він сказав, таку фразу я почула, проходячи повз. Щодо ціни, то качина грудка коштує кілограм 29 євро. Це доволі дорого, в супермаркетах трошки дешевше, але це ось такий делікатес, мегре називається. Ну і тут свіжий ще й від безпосередньо фермера, виробника. Ось далі стоїть Фермер з продуктами овочевими, овочі, фрукти, і все це, звичайно, не він сам вирощує. Я думаю, це, як в нас називається, перекупники. Тож в нього дуже високий, дуже широкий асортимент, хоча ось відрізнити від справжніх таких мікрофермерів, маленьких фермерських господарств можна за столами, на яких, наприклад, всього кілька овочів і зелені, те, що ось справді тільки зараз виросло навесні. А ось ці постійні продавці всього на світі, звичайно, все це збирають з інших господарств і, мабуть, купують на якихось базах. Про це я мало що знаю. Зараз сезон аспарагуса, тобто спаржі і артишоки. Ще жодного разу не їла артишоків. Бачу, в кожному майже будинку зараз готують вони на обід. Переважно я навіть допомагала там почистити, але сама жодного разу ще не готувала. І ось ціни доволі великі. Мінімум, що я бачила за аспарагус, це 8 євро за кілограм, а так взагалі 10-12 євро кілограм. Але це ось чим менший фермер, чим менший продавець за асортиментом, тобто більше гарантія, що це саме на його городі виросло, на його полі, тож дорожче він оцінює свою працю і, так все логічно. Відбуваються артишоки. Там я бачила, є великі по 3 євро одна штука, і менше, там, наприклад, за 5 євро 3 штуки можна купити, тобто ось так поштучно їх продають.
Ils sont jolis les vôtres.
Загалом ярмарок простягається десь приблизно на 200-300 метрів основною центральною вулицею і так трохи на центральній площі. Власне, до неї я зараз вийшла. Тут на постійних місцях стоять ці автобуси або вантажівки, які переоблаштовані під торгові точки. І ось завжди майже один і той самий асортимент. Постійні клієнти знають, де вони що сьогодні купуватимуть. Це також зі мною стається, коли мої клієнти, бенефіціари просять щось купити, вони навіть точно можуть маршрут мені вказати, де саме що шукати, що купити, те, що їх цікавить. Тільки що ми проходили, там була вантажівка, де продають м'ясо коней, конини, так, і для мене це було цікавим таким відкриттям, що французи це споживають. Я навіть кілька разів це купувала, знову ж таки, замовляли в мене мої бенефіціари, я їм там придбала те, що необхідно було, філе. І ще приїжджає окремо вантажівка за хлібом, тобто така мобільна пекарня. Хоча тут пекарень достатньо, але є люди, які воліли б приходити саме на ярмарок і купувати свої улюблені якісь хлібці, круасани, будь-яку випічку. Ну, це теж цікавий такий момент. На площі, точніше у сквері, тут багато продають одягу, багато прикрас, а також фастфуду або стрітфуду, як це називається, вуличної їжі, випічки, знову ж таки, солодкої. Є в'єтнамські страви продають, є арабська кухня. І далі трошки я вам покажу, там буде ліванська кухня, де ціла черга стоїть, і не всім вистачило навіть те, що вони хотіли придбати. Ось тут прянощі теж завжди на одному і тому місці. Так, як бачите, вже і людей немає на ярмарку, і багато хто звернув свої товари, складаються вже. Ось ліванська кухня, про яку я казала. Люди <laughs> в останню чергу вже стають, щоб щось хоча б придбати.
Ну і більшість покупців вже сіли в кафе, в ресторанах, які тут поряд є на площі, і обідають. Вже, мабуть, і пообідали, просто за келихом вина зустрілися, щоб обговорити останні новини і свої життєві якісь історії. Власне, я вже повертаюся, розвернулась, іду на зворотньому шляху, зустріла кілька знайомих, та й взагалі тут кожне обличчя мені <laughs> знайоме, хтось по роботі, хтось з інших якихось обставин, зустрічей, тож не дуже мені зручно знімати і думаю, що треба буде з цим щось вирішити для того, щоб більш змістовно зафільмувати вам ціни, як ви просили, бо тут я боюся, що не все було так видно чітко, як хотілося б. Треба буде зробити ще одну спробу, але, можливо, не в Карбоні, не в нашому місті, а поїхати, наприклад, в сусіднє місто. Була в мене така ідея, тож сподіваюся, найближчим часом її реалізувати. Ось афіша, на якій повідомляють, що сьогодні будуть святкувати 8 травня, день закінчення Другої світової війни, 80 років. Така ось кругла дата. О 18:30 буде церемонія біля монументу всіх загиблих, там біля площі центральної. Далі буде аперитив, запропонований мерією о 19:00. І потім вечеря Републікан Тюсак. Принести з собою, я так розумію, їжу. І буде такий пікнік для всіх. І бал. На бал треба прийти одягнутим в стилі 40-х. Отак. Ансамбль, партажон, левалі. Толерантність, солідарність і мир. Ось так. Оце письменник добре мені знайомий. 3 травня йому 100 років виповнилося. Ось так, про нього я вам розповідала. Ще раніше бачила цю афішу, хотіла сказати, що мерія наймає вакансії. Басейн муніципальний відчиняється 31 травня. Ну, він відчиняється з 1 червня, скоріше за все, до 31 серпня. 3 місяці рятувальників наймають, працівників басейну муніципального. Робота на 3 місяці.
Швиденько покажу, що саме я придбала. Витратила 7 євро. Ну, власне, у нас доволі багато продуктів, тож не планувала закуповувати дещо. Ось там 3 гриби, шампіньйони залишались. Навіть не знаю, яка в них ціна. Помідори були по євро 95, гарна ціна, але ось бачу якийсь, цей, мабуть, трошки лопнув, трошки розчавився, але такі гарні помідорчики, смачненькі, трьох кольорів обрала, там одна ціна на них була. Цукіні по 1 євро кілограм, дуже гарна ціна. Я найдешевше, мабуть, по євро 30 в супермаркеті купувала, робила оладки, всім дуже сподобалось, тож ще нижча ціна взяла, щоб зробити діткам і нам ще такі оладки з кабачка, ну, насправді з цукіні. І теж остання така головка була цвітної капусти за євро 60 одна штука. Так що ваги не знаю. Тут часто так буває, що капусту продають саме поштучно. Ось так, не важачи. Ну, теж з яйцем посмажу. Відварю, посмажу. Це теж дуже корисна, здорова їжа і смачна. Найголовніше, що таке їдять, тож треба готувати. Ось такі мої закупи всього на 7 євро. Друзі, ось і все. Такий, не знаю, огляд. Навіть язик не повертається сказати, що це був повноцінний огляд нашого ярмарку. Скоріше за все, просто прогулялася ті 10 хвилин, 10-15 хвилин, щоб вам просто показати, що відбувається навколо. Трохи запізнилася я і сама, звичайно, себе за це картаю, але вже пообіцяла, що таку прогулянку влаштую, і що зафільмую вам її і дещо розповім. Якщо у вас залишились запитання, побажання особливо, що на чому зупинитися, наприклад, можливо, когось сири цікавлять, можливо, мені треба приділити цьому більше уваги, підійти саме і розпитати все, і спробувати таки детальніше все зафільмувати. Ковбаси, вироби з качки, з качиного м'яса. Ось це все треба, мабуть, окремо якось фільмувати, готуватися краще. Тож буду зростати, буду поліпшувати якість і інформативність таких відеооглядів. А вам я вдячна за те, що додивились це відео до кінця. Обов'язково побачимося в наступних відео. Готую для вас новий влог, все як завжди. Дякую за вподобайки, за підписку на цей канал. Давайте зустрінемось в коментарях і в наступних відео. Бувайте!